Дай Боже, молоді, це продовження Schedule 1. Ви спитаєте, чому четверта частина нема третьої, а третя є, і це стрімчик на Ютубі, який ви, до речі, не подивилися, а зря. Там було дуже весело, все без вирізки, все як є. Можете подивитись, не можете, а обов'язково подивіться. Ну і появився новий персонаж Оля.
Всім привіт!
Коротше, довго затягувати не буде перед початком відосу, побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Коротше, плани на сьогоднішню серію такі. Купити хату за 6 тисяч і оскільки нам треба до хрена бабла, то нам ще треба купити бізнес. Так. У нас в общому. Це скільки зараз на балансі?
В мене зараз допакую. Десь 10.
Десь 10. Ну, якщо теж 9, то скільки?
10 500. 10 500.
10 500. Окей, 10 500, то така нехірова сума. У нас 29 600 в общому є. Ну, ніхрена собі. То ми можемо і хату купити, і бізнес, і ще й машину.
Мгм. І бізнес.
Ну, машину нам поки не треба, тому.
Ну, да, карта ще невелика.
Бо зараз спимо, та й подивіться, скільки в нас заказів. Просто.
Ну да, я прийняла пару заказів.
Пару заказиків. Ні, я собі пару заказиків.
Так.
Ай.
Треба то все попакувати, порозставляти, потім спати і то все порозносити.
А коротше, до речі, поки я тут, поки перед стрімчиком бігав туди-сюди, я замітив одну штуку, що вони вже прийшли.
Так, це у мене овочі.
Вони вже прийшли на місце. Я тільки що згадав, що всі вже, ну, не всі може, але більшість на місцях точно. То можна зараз порозносити і не чекати от, до ранку. Точніше, коли вже ранок почнеться, то таймер буде йти.
А, ага, а комендантська вже година закінчилась чи ще ні?
Можна зараз порозносити. Ні, вона і так і є. Але треба.
Ого, там стільки товару, що нас запакують.
Ну так можна по чуть-чуть.
Чи ти там?
Можна по чуть-чуть. Давай я тоді почну розносити. Так, Green Daddy Purple 6 штук. Дальше. Green Daddy Purple 4 штуки. Green Daddy Purple 10 штук. Ладно, я, коротше, понабирав full invent. Так, коротше, не всі прийшли. Ну, ладно.
Якщо відносити щось Бенджі, то відносити Sour Diesel, тому що його саме більше. Потім вже Granddaddy Purple, потім Grand Crack і OG Kush.
Окей.
Ну, OG Kush. А, хоча і Grand Crack, і OG Kush теж вважаю.
Так, той хер хоче 3 Green Daddy Purple, а?
Ну, да.
3 Green Daddy Purple, окей. Раз, два, три.
Так, а я буду садити OG Kush і Green Crack.
Все. Так, коротше, не всі прийшли. На жаль. На превеликий жаль, але.
6 Sour Diesel і Green Crack і чуть оцього. Так, а загалом скільки у нас, аби садити? Скільки у нас теплиць? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
8. Тренд, тренд, тренд. А от тренд. 4 Green Crack. О, то якраз то, що в мене є.
Вісім, то так.
4 Green Crack. Я просто не хочу відкривати, щоб він там. Якщо я відкрию і закрию, щоб він там не здувся. Ото наша майбутня хата. Йо-моє. Страшна капець.
Окей.
Ладно. Зато місця багато, зато місця багато і це от. І та. О, ще одна. Хлорка, ти що хочеш? Хлорка, ти хочеш 4 Granddaddy Purple. От, на. Йо. Хто ще лишився?
О.
Всі, хто фронт мотель, не хочуть.
Це мало.
Та, точніше, ще не прийшли.
Так, можна.
Зараз понабираю того, що треба. Хоч хтось прийшов. Донна. 4 Granddaddy Purple. На, бери своїх 4 Granddaddy Purple, а я пишу відносити далі.
А в нас час не йде. У нас 4 АМ буде стояти доти, допоки ми не будемо спати.
Та, тому можна спокійно бігати. Ну, як спокійно? Трошки очко зжимається від поліції, ну то таке.
Так, 6. До речі, а оця земля, скільки в неї можна разів садити, не змінюючи її?
Яка іменно та, що у нас зараз?
Сама крута в синій в пачці.
3.
Три? Мені здається, що може десь чотири сади. Може й три. Напевно, буде останній раз.
Ні, 3.
Блін, ну нічого не росте, воду п'є, бо тому що ми не спимо.
Все, що міг, то відніс.
Коротше, ходи поспимо, тому що і так вже зранку зможемо вже рознести, вже не так багато замовлень.
Ні, зараз. Зараз я ще в одну точку поїду. Ой. Under arrest. Я вже не туди кудись вибіг.
Так, значить, нам ще потрібно 6 Granddaddy Purple, 10 Granddaddy Purple і 6 Granddaddy Purple. В тебе є ще в інвентарі Granddaddy Purple? Тому що нам не вистачить.
Є. У мене 10, 16 і ще 4. 24 штуки є. Акуратно.
О.
Мене тут копи кошмарять. Ха!
Не можу хоч.
Надурив. Дура. <clears throat>
Так.
Десь тут має. Опа, нормально.
Добре, тоді беру в інвентар Granddaddy Purple, а потім OG Kush, Sour Diesel і Green Crack.
6 гренадів. Все.
О, чи назва. Так, Granddaddy Purple 6 плюс 10 і плюс все, 6 і 10, 16.
Все, імба. Все, 16 Granddaddy Purple, 8 Sour Дизелів і.
4 OG Kush, 8 Sour Diesel, 4 Green Crack.
Ой, поліція. Бачення.
Так, Green Crack 4, ну так.
Так вообще офігенно все. Вообще все офігенсько.
4 Green Crack, 4 OG Kush і 8 Sour Diesel.
До речі, я можу в першому готелі поспати.
Ну добре, давай, все, я лягла.
Все, добре, я. Так, нормально так заробили. І, блін, ще чуть-чуть, і ми можемо купити ствол. Револьвер. О, Бенджин зразу за роботу.
Пістолет.
Я ці йду все на карту скину. І у нас має появитися квест.
Угу.
Та. Квест.
Поговорити з дядьком Ном Нельсоном.
Та-та-та, він каже, там ці от, почніть якийсь там бізнес, відмивати гроші. Окей, йдіть в ці от ритуальне агентство, чи як воно там. Ні, не воно. Опа, а я їду в агентство, де можна купити бізнес. Шняу, пяу, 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 пяу. Нормально. Це вот, як то називається? Я забув. Wall right, вот.
А, мене мінти збили.
Тварі. Нам треба бізнес купити. Я купив якийсь property за 6 тисяч. А, та я якраз хату купив.
Придбати бізнес у Rail Ray. Коротше, треба у Rail Realty купити бізнес. Напевно, на карті має бути розміщений.
Так. Я це вот, все нормально.
Rail Ray.
Я просто купив хату.
Ага. Ага.
Ну все, нема ні інтриги, ні нічого, капець, зразу купив хату. Ладно. І так ми би її купили. Нічого страшного, зато тепер у нас і бізнес, і хата, і все, і гроші є.
Go to your new business.
Відправляйся зі свого бізнесу.
Ну да, я вже тут змогла перекласти. Так.
Так, почати відмивати гроші, зразу максимальну суму.
Так.
Все, нехай відмивається. І що? А, почекайте, поки відмиється, окей. То, в принципі, можна скрити, нехай мені тут очі не мозолить. Так, Моллі, з тобою можна поговорити? Можна, 1000 баксів 20%. А, тобі треба 10 налічку. Ой, ти сотку налічкою мати. Сотку, блядь, косарь.
Але вона, напевне, трошки скорше продає, напевне, чи ні? Чи так само?
Філіп казав, що вона взагалі їба тільки так. Та Молі.
Ну.
Тому.
Ну да, їй там більше платити треба, так?
Ну, 1000 один раз заплатити, та й все, то вона 20% забирає. Вроді бенч так само 20.
20. Ого! Ну 20% це трохи є.
Та бенч так само. 20% вроді бенч так само забирає. Або 10, або 20.
Ну, менше, здається, менше трошки забирає. Чи зразу з самого початку йому менше платити?
Так, йому з самому початку вроді треба 500 платити.
Ну, ага, ну да, Бенджі трошки дешевше, але зато вона скорше продає.
Ну нічого, тепер у нас є Молі.
Так, продавати саурдизлів.
А, та, все, бенчин теж 20%. Все, а які самі активні клієнти?
Так, для у нас, да, у нас є OG Крек
Хлоя вроді активна. Хто ще активний?
і оце.
От його Джорджій активний. Мек теж часто заказує, Кім теж. Я молі клієнтів закину. А, до речі, хата. Хата, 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 якраз біля хати. Все, плашка пропала, та я її нечайно купив, но нічого страшного, зато відкриваємо двері і опа, наша лічна хата. Та ти що? Тут сиді заклеєне.
5 очікучно. О, блін! Блін, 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 блін.
Що таке?
Поліція. Блін, а я її трошки замало продала.
Та й пофіг.
Бо я нечайно нажала продати.
Головне, що продала.
2, 3, 4, 5.
Головне, що продала, і вже добре.
Да. Щось, що вона взяла, і вроді на два OG куша менше дала.
Йой, переживе.
А, ні, на один, на один.
Переживе. Я, коротше, починаю переносити.
80% довольна.
Ага, перше треба все зібрати, а я переносити ми ще не зможемо, бо у нас засаджені чуть не нові ті от.
А там вони вже ще трошки можна буде стригти, якщо вже ще не можна.
Ні, то стригти вже можна, але земля. Ми не можемо забрати, тому що тут земля є.
А,
А, ні, можемо забрати, просто земля пропаде. Чи то що я забираю?
земля пропаде там.
Ладно, хуй на ту землю.
Ну, вона має пропасти, вона вже там у нас довго.
Та. Ну і так, напевно, наступного разу пропаде. Нічого страшного. Тих пару баксів нічого страшного, але зато ми вже перенесемось в нову хатинку. У мене, до речі, не повний інвентар, тому я собі ще скейта візьму. На скейті поїду і візьму два тих вот. Все, погнали.
Де ти є?
Ззаді.
А.
Сунеться офіцер. Іть. Опа, ну тут далеко не.
Ох, у мене повний інвентар.
Мене теж. Давай. Їдь. О.
Повний інвентар травички.
Нормально.
Так, наліво? А, все.
Сюда.
О! О, ого!
Ага.
Оце да. Все, у нас, я знаю, отут в цій кімнаті у нас будуть ще полки.
Розставляємо отак от. Палки?
В кухні у нас буде mixing station і packing station. А ось тут будуть ліжка і ще щось.
Прям все хочеш під копірку зробити?
То я придумала. <laughs>
Та-та-та-та-та.
Ні, то... Ну да. Все під копірку.
<laughs>
Ну, перше як-небудь ставимо, а потім вже поскладаємося по красоті.
Мгм.
Так, я забрала весь товар з одної полочки.
Няу. Ня. Ой.
Так, ще треба би ти забрав, і я би ще би забрала ще полки. О, там недалеко.
Давай от забираю і пакетики забираю.
Так.
І все. Так, мені хіба до хати треба.
Так, нам ще. Нам там, в принципі, не сильно багато там лишилося щось приносити, здається. А, то вже було комендантська?
Та-та-та-та.
Треба, аби ми поспали, тому що нашій новій той немає тої. О, я прям їду біля поліції на мості.
<laughs> Та-та-та. Я теж.
На мості.
Ой. Я прям за нею йшов.
Все, мені жопа.
Доігралась?
Да.
А в мене біти нема.
У мене скейт хіба.
<laughs> Скейтом похуярь.
Все. Так, я беру Mixing Station і я ще можу щось взяти. Так, ну в мене ще купа. Давай поспимо на всякий випадок.
Бардак нехай таки буде.
Давай краще поспимо.
Давай.
А чому за мною менти біжуть? Та...
Не знаю. <laughs> Няу.
Блін, куди поїхав?
Ой. <laughs> Я в дерево. Направо. А, так все.
Направо?
Кот хата.
А, я ж ще не можу привикнути. Ой, тут не можна ставити. Одно довго. Блін, то знову тепер все проставляти.
Угу.
От би якби ми там зробили, як у Філіпа з Марією, тут би якраз би воно все би тако ставало і було би дуже добре. Може краще тут два відра, вони би якраз тут і дверям не мішали, і місця би небагато займали, і якраз тут кутик ідеальний. Давай хай там будуть відра. Отут, а там, де я. А отут будуть чисто ті от полки. А знаєш, що нам ще сьогодні треба зробити?
Угу. Наняти робітників.
Зайняти. Так.
Угу. І купити ще більше тих тентів.
Так.
Таких пропіджених. В принципі, я можу зараз піти договорюватись з тими робітниками.
І банк.
І, до речі, можу якраз і тенти закупити, бо вони закупляються в тих дядьків, які відкриваються тільки вночі. 1200. А, то нормально, то ще можна позакупляти. Ну тоді можна навіть не отіво, а отіво закупити. Не то, щоб хочу всі бабки всрати, я хочу просто зразу круте, хоча. Ну та, що?
А, що ти купляєш?
Ці от тенти вже типу покрутіше. І можна тоді відра купити не пластикові, а AirPod.
А вони, типа, більше вирощують, так?
Вони типу, на 15% швидше і вода там щось стоїть довше.
О.
Я, коротше, щось там читав, ладно.
А то ж такі відра, що ми, коротше, взяли в там того, так? Ой, я що там
Ну, ні, навіть ще краще відра. То ці от якісь екологічні з. Чого пише? Ах, його знає. З вовни, ні? Ай, з якоїсь дічі.
Окей, давай зразу 7 штук. 7 штук всього. 7 штук. А ні, краще ще, щоб було 8, і я точно буду знати, що куди. Все, у нас 16 тентів в общому. Тут нема різниці, окей.
Ну, так файно. І тоді більше трошки. Трошки більше цю поличку.
<coughs> Бляха. Є проблемки.
Які?
Чуть-чуть не вміщається. Треба ще десь поставити. Оп-оп-оп.
Ось. Або ладно, тако зробимо.
О, то можна прямо отак один в один.
Все, отак. Так краще, так?
Угу.
Ну так, вони прям тут мають стояти.
А, блін.
О, ну так і лишимо.
А я ж автополиви не купив.
Ха.
Ой, йоперний.
А, автополив це святе.
Угу. Тому, коротше, напевно, що треба дві штучки лишити для автополивів.
Знаєш, скільки в мене налічкою?
Скільки?
14 700.
Ніхуя собі. Я по автополиви їду. Нам ще 8 автополивів треба.
Угу.
І 8 автополивів, вони щось будуть коштувати, ну, чуть-чуть до хуя.
Та нічого, гроші є.
<laughs> Гроші є. А, 1600, ну, в принципі, нормально так. Ходи.
Давай ще кучерявому дамо.
Так кучерявий вже наш.
Не хоче.
<laughs> Єма припаркував це от.
Де?
<laughs> Пішли. <clears throat> Вон там.
Де моє?
В першій. Отут.
Гуртожитку.
Так. Можеш мені перекинути грошей?
Треба. А, давай я тобі поставлю в полочку.
Угу. Ох, єма. Але воно прикольно виглядає.
Угу. Давай, забирай, я ставлю.
Давай.
Все, нема вже.
Все.
Я всі віддала.
Все, дзенько. Єбать. Єб.
Скільки тебе зараз на налічкою?
19 налічкою.
Нема.
І ще 4 на карті. 23 тисячі.
Ну,
Єба. А, ну у нас 4.
ну йди постав на карту, бо ще тебе ограблять.
Та ні, такого не може бути.
Ні? А, ну да.
Ні. То ми всі грабимо.
Хіба ти, та. А я таке ніколи не пограбила, треба це виправити.
А якщо я в очах поліцаю.
Да, взагалі мене ніхто не шукає.
Ой. <laughs> Я на очах поліцаю вирішив спиздити. Це от.
Та нормально там.
У мене under arrest. Я за тобою їду.
Давай, давай бенча.
Я вже у нього 800 баксів забрав. А то ні.
А, ну не можна.
<laughs> Повзе, повзе за ним.
Ой, поліція. Ти за мною? Ага. Ну, я відмовлюсь від такої пропозиції. Давай, давай, давай.
У мене пропало.
Підійди, підійди, підійди. Попробуй, попробуй, попробуй. Ну, ой, ой, ой. Попробуй, попробуй, попробуй. Давай, давай.
Вони в тебе стріляють, а на мене.
Ні.
Все, вони відстали від мене.
Є, -1. Ха-ха-ха. Тобі і так на пенсію треба було.
Я не можу робити.
Бля! Баба, бідзить, бідзить. Бідзить, бідзить. Страшно, страшно.
Опа. Є.
А якщо я в мусорник сховаюсь?
Але Green Crack.
<laughs> Я в мусорнику сховався. А як вони до мене підбіжать, то що мені буде?
О, мене стріляють, не стріляй, не стріляй.
Мені дупа буде?
Я їду зі сторони в сторону на скейті. Стріляйте. Все, він від мене відвалився.
Все, я йду купляти ствол. А, ще не можу, ще не час.
Та блін, то ж. Все, коротше, я десь поїхала, вже не знаю, де.
Все, вон ти спав.
В ліс. Я в лісі.
Вліз? За грибами?
Та. Under arrest. Блін. Та блін.
<laughs>
Та блін. Не. Ого, а в мене Кока-Кола. Блін, мене, коротше, Green Crack. Ну, більше нічого такого.
Ой. Under arrest. <laughs> Та за що я ж?
Мене теж under arrest.
<laughs> Я копові просто.
А мене вже пропадає.
Я просто копові дав по башці.
Та блін, знову появився under arrest. Under. А, все, wanted.
Я просто копові мусорником по башці дав. Та що таке? За мною цей от Бобік приїхав, Мінвузький. Ви що, ви що, ви що, чепухи? Ви що, чепухи? Акуратно, тихо, тихо, спокій.
Ха.
А.
Все, я вдома. Воно вже пропадає.
Куда? Мені здається, мені звізда.
На голову впала.
<laughs> Майже. Каналізації посижу.
У нас тут все, коротше, вже повиростало.
Збирай.
Треба все, коротше, по тому, все, по тому.
А! Сучий ти потрух.
Блін, а я не маю де складати.
А я до хати їду. Пустиш?
Площа. А.
Бля. Не доїду. А, не доїду. Опа, паркур, паркур. Сюда. Нормально, паркур, кур, кур. <laughs> Паркур, кур, кур. Опа, сюда, дроп.
Двері відкриті.
Фух. Нормально, я смотався. Блять, ненадовго. Ненадовго, сука. А! Стріляють! Курча!
Двері відкриті.
Задні двері мені треба відкрити. Відкрий.
Добре.
О.
Відкрила.
Дякую. Фух.
Треба тут все постригти.
Все, зараз зі спокійною душою йду купляти пістолета. Тобі треба пістолет?
Та ні, я боюся таке. Та загалом я і ні поліцейських ні не б'ю, ні нічого.
Ну, як хочеш.
Нічого не потрібно.
Ясно. А! Ти що? Ти що на мене? Я на тебе патрони тратити не буду, ти що? Я на тебе біту от потрачу. А! Полоснув мене! Ах ти. Пельмень переварений, сука. Прикинь, це от, твій пасажир мене полоснув. Я в нього взяв ствол, купив, думаю, де подивлюся.
А.
А він. Тьфу, дебіла.
З ножом?
Кусок. Угу. Весь за тим, вот, блядь, дивіт, за своїм дурачком. Ви, якщо так буде клієнтів розлякувати, то хуй до вас хто прийде. І так до вас хуй хто ходить, крім мене. Так і я не буду ходити. Чепухи. Ще би наняти тих вот, емплоєрсів. Тут є cleaner.
Робітників?
Угу. Тут є
О, давай cleaner, бо тут у нас щось дуже великий срач.
cleaner 100 в день бере. Пакувальник 200 в день бере. Той, хто сіє всякі ті штуки, сімечки, той 200 теж бере. І хімік бере 300. Бере у тракториста.
Хімік мішає, типа, то все.
Ні, хімік він іменно за меп відповідає. Та, я, коротше, наняв на другу хату, на першу точніше. Блін.
Треба було наш.
А я що там знав? Ой.
Його можна якось туди-сюди.
Блядь. Не знаю.
Ну, по ідеї, мало би можна бути. Ну, типа, мало би.
Напевно, ті. <laughs> Подивись наліво.
А. В голові. Поставили в Mixing Station.
Я застряв тут.
Так, а Granddaddy Purple туди, і тут у нас Green Crack.
Поки що нічого, пішов це от. Пішов розібратися з цим.
Так, все, у мене ще, коротше, лише стара Packing Station, я її десь запхаю, вообще там, де не надо.
Так, I want. Ага, туди-сюди. Cleaner.
Да, вона вообще нічого не росте.
Ага. Все, ну тоді я на ту хату нанімаю. А там того треба якось забрати, напевне. Нічого страшного. Ой. Попробуй тільки. Ой, перестрілка. А! Єб... А він попадає! Не то, що я.
Що там у нас буде той скоро чи прибирати?
Попав, попав.
Щось не дуже.
Що ж? Я це от нам емплоєрса все, вже наняв.
Ага.
Просто йому треба сказати, де іменно прибрати.
А, ще ліжко поставити.
Так. А!
А може він не хоче просто що не хоче.
А! А! Єб... Біжать! Єб... Біжать.
А! Сука! Я не попадаю по ним. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Патрони! Патрони закінчились! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А якщо мене зловлять, мене ствол заберуть? Ні-ні-ні-ні, він легальний.
Ну, напевно, да.
Він легальний.
І гроші заберуть, і товар заберуть. Ну, гроші не всі, але там щось вроді би забирають. І гроші, і товар, і товар.
Ну, я поняв, охеріли по повній програмі корупціонери.
Ну, да.
Можеш відкрити двері, будь ласка?
Передні?
Та-та-та-та.
Все, відкрито.
Дякую. Фух. Суй соси! Довбень. Фух.
Все, давай спати.
Я пішов гроші на відмивання переставлю.
Ну да, трошки мало. Треба ще тут робити.
А! Я на Молі ствол направив. І вона за мною з ножом біжить. Я хотів подивитися, що в неї там по грошам.
О, а я тоді схожу до Бета.
А ти заодно в Молі забери, бо вона мене трошечки тепер ненавидить.
Ну, понакупляють свої пістолети, потім страдаю. Добре, що в мене нема. Бо я би теж нечайно би направила. Так, я заодно візьму дві банки Granddaddy Purple, банку Green Crack
Що мені треба? Ага.
і давай 10 OG кущів. Все.
Угу.
Трошки роздам їм.
Окей.
О, робітник! Нас підхилив свій робітник. Я би хотіла попробувати йому якось туди-сюди дати завдання, бо він то все Моллі десь ходить.
Та-та-та.
Так, де ходить Моллі? Дивимося. Ага, Моллі вона тут вот.
Моля недалеко ходить.
Моллі тут водить. О, може. О!
Все, є?
Є, я вибрала один сміттєвий бак. Все, я проїбала його.
Харе. <laughs>
Блядь. А, ні, я вибрала, да, я вибрала. Я вибрала один сміттєвий бак, тепер ще один треба. А де ж? Йому треба три сміттєві баки.
А все, нема.
Чуєш?
Три? Йому треба три, чи він може три?
Три. О, а, може.
А, все.
Ні, один із трьох.
Все, він тепер хоче. Покладіть готівку у портфель на ліжку.
Вот, ліжко, у нього вибране ліжко.
Треба йому гроші покласти.
На ліжко.
Де його портфель? Та. От, я заходжу в портфель і кладу йому 100 баксів. Він забрав. Ого!
Все, він збирає, диви.
Та ну нахуй, курва дебіл.
А він.
Не міг так зразу.
Та, все, він збирає, во. Тип збирає, і мусор виносить, все робить.
Вже молодець.
Але чи надо?
Куди? Ага, він сюди викидає, потім ми там будемо продавати. Ладно, все, будемо закруглятися потихоньку, помаленьку. Ой.
Так, робітника наняли, хату зняли, речі перенесли.
Дякую, що дивились цей стрімчик.
Тут все організували, по полочкам поскладали.
Угу. І ще купа полочок закупили. Ну, коротше, нахреново так.
І нові ці відра закупили.
Та. До речі, от тенти, відра, от во все прям супер круте.
А тут ось.
Дуже крутішого нема.
Угу.
Тому якраз ідеально.
І саме крута земля, і ну там вже електро packing station. Що там ще може бути хіба крутіше? Купити ще одну хату, можна там великий той сарай, потім купити машину,
Угу. Ще там якісь ангари та. Ангар, сарай.
ангар, та
Машини. Хотілося б всі купити і далі.
потім
Що ще там? Що ж там треба купити?
ну, бізнеси ще можна докупити, потім там, здається, ще один буде дилер, там три, здається, їх вроді має бути.
Бізнеси, та. Ну, я не знаю, скільки їх максимум, та ще один має бути під тим, під парковкою.
Ну, один як мінімум, так. Ну,
Ну, коротше, ще роботи є, думаю, на. Ну, якщо прям по фулу, прям все-все-все купити, то я думаю, ще стрімчиків 3. Якось так має бути.
ну десь так, так.
Ну, все. Ну і ще, понятно, що ми будемо і грати закадрово, щоб всяка та рутина не повторювалась. Бо тому що квестики у нас зараз 0. Бублик від дерки, дерка від бублика.
То у нас у нас тут стільки О, бенчі закінчились товари.
Тому ми трошки.
Тут всі замовлення я оставлю нам на другий раз. Там.
Дякую, що додивилися цей відосик до кінця. Надіюсь, ви оціните його лайком, підпискою та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики та стріми. І обов'язково підписуйтесь на Twitch, на якому якраз ми стрімили і записували цей от відеокролік, відеоролик. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я публікую, коли будуть стріми, в якій годині. Ну і скидаю туди ссылочку. Підписуйтесь на мої другі канали, ссылочка в описі, на все буде. І не буду довго затягувати. До нових зустрічей, до нових відосиків, до нових стрімів. До побачення.
Пока.